Ага, запис. Доброго вечора, я з України, на зв'язку Кирило з України. В Bayraktar and Stugna нещодавно вийшло оновлення. До речі, вітаю всіх дівчат з 8 березня. Всього найкращого, коротше, але я думаю, це не по темі відео. Ну що ж, я не знімав багатенько оновлень, але я думаю, що тут уже тайфунчик, от цей. КамАЗ, тайфун, буханка, ну ви знаєте. Ще нові карти: Кринки, Куп'янськ, Гостомель і Гостомель, Опитне, це біля Авдіївки, те, що, якщо не помиляюсь. Ірпінь, тільки на ній дуже важко грати. Ну і Буча. Ну що ж, в принципі, скажу, у зв'язку з тим, що піхоту додали до інших режимів, а не лише до контрнаступу, то доведеться, то, вибачаюсь, то на FPV-шках, там на картах в FPV-дронах, де піхота їздить на бронемашинах, то там, звісно, вони зараховуються до ворогів, але вони не зараховуються до знищених, ці солдати. І тому рівні Авдіївка та Опитне пройти неможливо, бо там техніка зараховується в знищену, а солдати на ній ні. Я вже повідомив про цей баг розробнику, він прочитав, але не відповів стосовно цього багу. Хоча, може, через те, що я йому декілька покидав, бо тут вже не один баг. Ну, але не суть. От піхотинці. Піхотка наша стоїть, тільки толку від неї не так-то й багато. О, реалізм такий, ворушиться, стоїть. Бум. Які тут якось нереалістично те, що FPV-шку, якщо вона посеред піхотинців упаде, то піхотинці залишаться живими. Треба окремо стріляти в усіх піхотинців або довбанути по ним з ВОГу. Тобто, на відміну від FPV-шки, ВОГ справляється з багатьма цілями. От, наприклад, дивіться. Хоча він на близькій відстані, але все ж. Бачите?
Бум. Смачного. Так. Ну, я думаю, на цій карті ми вже зациклюватись не будемо, бо вам тільки те, що вам явно не цікаво, але ще тут така несостиковочка, те, що. Те, що, блін, можна сказати, якщо й чути якісь звуки на задньому плані, то дуже вибачаюсь. І тоді. Тобто, дивіться, в Байрактарі, наприклад, піхота зараховується до знищених також юнітів. Але, по-моєму, вона не зараховується до, ну як, до знищених саме цілей, до знищеної техніки. Ну, піхота це ж не техніка, а солдати там окремо рахуються. Ну, не суть. Давайте пограємо за Bayraktar тут, а в FPV-шці чомусь піхота не зараховується, і рівень пройти фізично неможливо. До речі, на Авдіївку ще додали будинки, але оскільки там виграти неможливо, я, напевно, там грати не буду. Так. Шкода, що я сюди не дістаю. А чого там прикрито? Типу, щоб я себе не лупив. Напевно, так. До речі, як солдатики, тут же солдати і на машинах їздять, і ходять окремо, тільки вони ходять по одному. Хотіли, щоб вони хоча б, ну, по п'ятеро ходили, бо якось, ну, нереалістично. Що от їде, їде техніка, а тут посеред неї піхотинець на великій відстані між технікою. Тобто в таку велику площу для одного піхотинця виділяють, ну це ж не серйозно. Так, зараз я покажу вам цю піхотку. Взагалі піхота може сидіти на БТРі, у цьому на БТРі 60, може сидіти на БТРі 82. Він поки не під'їхав. Ще вона, піхота, може сидіти на МТЛБ і інколи на танку Т-80. Ось сюди він їде.
Коли в руках тримаю цей альбом, нам було абсолютно Не маючи нічого мати.
Ось так.
Але піхота не завжди може бути. Не завжди може бути на цих юнітах, і знову ж кажу, що якось нереалістична ця картина, як піхота окремо ходить. Бо воно ж знову походить по одному піхотинцю і дуже багато місця пустує. Ну ось на МТЛБ і стоять піхотинці, от ось сидять, тобто. Тобто на МТЛБ сидять четверо піхотинців. На БТР 60, на БТР 82 6, ну а на башті танку сидять. На башті танку Т-80 сидять двоє. Ну, я думаю, що вже.
Тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як старі фотографії на стіл.
Ну, тут нудновато. Вибачаюсь, якщо ролик буде довгим, але ж я не знімав. Взагалі оновлення з картами я зняв, але мені його, знаєте, наскільки лінь було монтувати, ви не уявляєте. Ну що ж, зараз ми пограємо на карті Кринки, вона дуже реалістична, тому що там ворог максимально пре РСЗВшками. <clears throat> РСЗВшками, САУ та авіацію. Ну, САУ рідше, звісно, але РСЗВшками пре багато. Ось, це я попросив зробити воду, бо воно ж біля Дніпра, ці Кринки. Вони в Херсонській області, а там же біля Дніпра, прямо там болото трішки і все, вже водичка. І все вже село. Ну, сюди там і човники, і нормально все. Ну і про будинки розробник дійсно не забув і зробив у них таке цікаве розташування, то що вони, на відміну від карт Роботине і Вербове, не одразу після бази починається, що вкрай нереалістично, як на мене, а отут посередині карти. Отут посередині карти, ну, правильно, закріпились подалі від будинків, типу, ну і все тихенько собі проходимо. Це, походу, розробник, пам'ятаю, в одному із оновлень, це, по-моєму, коли Воги зробили в цей режим, то він зробив ці будівлі поменше, бо я, по-моєму, просив у нього зробити маленькі будинки, а не багатоповерхові, бо, ну, тут в контрнаступі з карт тільки села. Бум. А стільки багатоповерхівок в селах — це вкрай нереалістично. І тому Отак. Цікаво, а розробник додасть до контрнаступу карту Херсон? Треба буде в нього запитати, але я не хочу його зайвий раз задовбувати. Бо я йому і так майже щодня пишу. Ну і тут піхотинцями теж він, бачу, вже любить гуляти. Ну, авіацію він любить перти знову. Ну і БТРчики теж хоче повипускати. Ну, я думаю, це вже нудновато. В принципі, цю карту ми обновилися, я вже і так, напевно, хвилин 10 знімаю відео, а то і більше. Режим ППО. Карта Куп'янськ, Куп'янськ, точніше. Від карти Дніпро. Від карти Дніпро вона нічим не відрізняється. Просто і будівлі, місто взагалі таке саме, карта теж. Просто на Куп'янську день, а на Дніпрі ніч. Ось і все розрізані, а так однаково. Хоча це, напевно, просто зроблено, щоб не заморочуватись. Ну, я думаю, нам вже не цікаво розглядати. І, ну, блін, ну, бо це на ній нема нічого цікавого. Ну, і ще я на карті Гостомелі виявив баг, тому що там солдат стояв в машині. Ну і зараз закину я парочку ракет. Ну, ось сюди, бачите, типу, ось цей во. А там же солдатик стоїть в цій САУ. Ну, оба. Ща буде м'ясо. Як то в інтернеті говорять, суету навести охота. Ща буде м'ясо. А отут тут тим паче буде м'ясо, куди я сонце на, ну, там, де я на сонцепьоки навів. Оба. Ща, ну що, окупанти, щас вам буде вогник, вогник, жарко, жарко. Бум. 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 Щас вам буде вогник, вогник, жарко, жарко. Оба. Бум. А куди оце потратити?
Воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла.
А куди його натравити? А, це все вже? Чу?
Добра, воїни світла, Плаче боєць, шеврон на камуфляжі, стрілки сердець, спинили кулі вражі на східі дракон, готується помститись, давній закон, рубай, аби зігрітись, радуйся молоту в сильній руці, водоспад молодість в світлій ріці, бий барабан, бам, бам, барикади, брати, тут, там, воїни світла,
Аба. В смысле? Так. Ну, Опитне. Зараз покажу вам мапу. Мапу цю. До речі, от стосовно Бучі та Ірпеня. Як на мене, то там карти не дуже реалістичні. Ось будинки з. Для мене карти і там Бучі та Ірпеня, вони не дуже реалістичні, бо стільки розбитих будівель там явно немає. Ні, ну там в основному обстрілів не було, там просто було дещо пожорстче. Але все одно. <laughs> Все одно будівель так багато розбитих не має бути. Ось зараз я покажу вам баг. Ось дивіться. Бум. А все. Бум. От бачите? І тому воно не зараховується і рівень тупо ламається. Я сподіваюся, що розробник це виправить найближчим часом. Ну а стосовно Авдіївки претензій нема. Там же взагалі все нафіг роздовбано в тій Авдіївці, яку вже, на жаль, взяли. Там все роздовбано так. Так що, як на мене, ця карта одна з реалістичних. А от уявіть, раніше на цій карті нічого цього не було, просто була дорога. Дорога замкнутого кругу і хто зна куди. Так.
Ну і зайдемо ще на Ірпінь, до речі, зацініть мою статистику. Ясно. Ясненько. Ірпінь. Бредлі, Бредлі. Мені цікаво, чому вся техніка в грі зелена? Чому Бредлі не цей, не жовта, наприклад, як в житті? Чому розробник цю техніку робить зеленою?
Не твоя вина, що ти батька свого сина, твоя біда.
Дуже голосний звук. Дуже
Не стидайся, то твоя
очень голосний гук.
то Україна.
Чи як там було московською буде?
Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним
Ава! Ти не прихренів там ракетник? Цей оператор. Що з ракетою мені робиш?
До чужої музики.
От. Ми на даху будівлі стоїмо, але знову ж дивіться, ця карта, ну, нереалістична вкрай. Тому що Ірпінь явно так не роздовбана. Ні, ну вона роздовбана, але не настільки ж. І плюс Ірпінь має бути більше значно. Ну, я думаю, та і на ній дуже складно перемогти, бо тут чотири техніки пре. Чотири колони нафіг.
Добре там є, де нас нема.
Так, ну що ж,
Стань для батька нормальним
оновлення я вже розглянув, напевно, вже десь 20 хвилин, як триває відео. На цьому, на жаль, у мене все. Не забувайте ставити вподобайки, обов'язково залишайте в коментарі, бо мені дуже цікаво їх читати, а ніхто їх, на жаль, не пише. Ну, тому не забувайте ще ставити вподобайки. Ну, а якщо вам не сподобалося відео і ви просто не хочете ставити вподобайку, то напишіть в коментарях, що вам конкретно не сподобалося, і я постараюсь виправитись. Ну що ж, до побачення, до наступного телебачення.